УАФ звернулася до УЄФА через участь кримських команд в чемпіонаті Росії. Відомо, коли Луческу залишить «Динамо» і хто стане новим головним тренером. Шахтар підпише скандального бразильця. Фанат «Динамо» з фронту передав вітання Анатолію Тимощуку. Зоря підсилиться кількома гравцями «Динамо». А Михайло Мудрик полетів в турне з Челсі. Вітаємо у FANEWS. Підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео, щоб кожен ваш день був файним. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що на 99% наступний сезон стане останнім для Мірчі Луческу в «Динамо», після чого румун, скоріше за все, завершить тренерську кар'єру. Тож для нього вкрай принципово здобути трофей, бажано чемпіонський. Після чого новим головним тренером, на думку Циганика, стане Олександр Шовковський. Напишіть у коментарях, яке місце посяде «Динамо» за підсумками наступного сезону УПЛ, та вподобайте це відео, якщо ви вболіваєте за киян. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона наступного сезону УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Напередодні «Динамо» презентувало два комплекти нової форми на наступний сезон. В шосте поспіль форму для киян виготовляє бренд New Balance. Оцініть дизайн футболок «Динамо» від 1 до 10 в коментарях. Цікава ваша думка. А тим часом фанат «Динамо» з фронту передав вітання Анатолію Тимощуку.
Вітання від фанатів Динамо Київ. Горить, палає команда з фінської лужи. Калюжі. З болот, короче. Як то кажуть, хто болеет за «Зеніт», у того не стоїть. <laughs>
Українська асоціація футболу звернулася до ФІФА та УЄФА з проханням відреагувати на участь команд з тимчасово окупованого Криму в чемпіонаті Росії. Річ у тім, що тамтешні команди Севастополь та Рубін з Ялти днями дебютували в четвертій по рангу лізі цієї країни, попри заборону УЄФА, датовану ще 2015 роком. В Росії пояснюють це тим, що друга ліга Б є аматорським турніром, в якому може взяти участь представник будь-якого регіону світу. Тож це буцімто не порушує заборону УЄФА восьмирічної давнини щодо включення кримських клубів до Російського футбольного союзу. Друга ліга Б відбувається під егідою іншої російської організації ФНЛ. Але прецедент полягає в тому, що з цієї ліги можна підвищитися в класі до третьої, що вже входить до Російського футбольного союзу. Напишіть у коментарях, чи буде якась реакція від УЄФА.
Бразильське видання «Глобо» повідомляє, що Шахтар підпише контракт з 21-річним лівим захисником Педріньо, який вже перебуває в розташуванні гірників у Нідерландах. До недавнього часу він виступав у складі Атлетіко Паранаенсе, де став учасником великого скандалу. Гравця підозрювали в іграх на букмекерську контору. Він дав свідчення прокурору та його визнали невинним, але Атлетіко все одно у травні розірвав з ним контракт достроково. Як вважаєте, чи допоможе такий гравець гірникам? Зоря планує підсилитися одразу трьома футболістами «Динамо». Молоді таланти київської команди Вікентій Волошин, Олександр Яцик та Антон Боль приєднаються до луганчан на правах оренди. Волошин раніше вже грав по орендах в Десні та Олександрії, а Боль та Яцик лише нещодавно дебютували в першій команді киян. Також Зоря розглядає варіант оренди ще одного динамівця Богдана Білошевського. Напишіть у коментарях, чи варто було Луческу залишати когось з цих хлопців у «Динамо». Дніпро-1 запросив талановитого бразильця. До складу віце-чемпіонів України на зборах в Ужгороді приєднався 18-річний півзахисник Атлетіко Мінейру Вітіньо. За першу команду він ще не дебютував, але забив 4 голи в 9 матчах молодіжної ліги Бразилії поточного сезону. Для спортклубівців це буде оренда з правом викупу. Як вважаєте, чи пройде Дніпро-1 грецький Панатінаїкос у кваліфікації Ліги чемпіонів? Михайло Мудрик полетів з Челсі в турне Сполученими Штатами Америки. Там в короткий проміжок часу сині проведуть 5 спарингів у рамках підготовки до нового сезону АПЛ. Суперниками лондонців будуть Рексхем, Брайтон, Ньюкасл, Фулгем та Боруссія Дортмунд. Пишіть у коментарях, чи заграє Мудрик в новому сезоні у стартовому складі Челсі. А також не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.